Вітаю! У цьому відео я розповім вам про цирконієві коронки на зуби. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звати Никонюк Тарас Вікторович. Я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Коронки на зуби – один із найпопулярніших варіантів відновлення зуба, коли терапевтичне лікування вже неможливе. Сучасні матеріали дозволяють виготовляти коронки, які повністю імітують колір і форму рідного зуба, та зовні нічим від нього не відрізняються. Виготовляють їх із різних матеріалів і досить часто лікарі рекомендують саме цирконій. Численні переваги цирконієвих коронок добре відомі пацієнтам, які часто обирають саме їх. Це висока міцність, відсутність дискомфорту під час вживання їжі, біосумісність, естетичність, низька теплопровідність та гігієнічність. Безперечна перевага – це термін служби цирконієвих коронок, що досягає п'ятнадцять, двадцять і більше років. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу вам і до зустрічі!